Українська зброя вдосконалюється вже за декілька тижнів. Збройні сили України почнуть випробовувати керовані авіабомби власного виробництва. За словами начальника авіації командування повітряних сил Збройних сил України Сергія Голубцова, зараз тривають технічні удосконалення цих бомб.
У нас зараз йдуть також роботи по переобладнанню і створенню своїх коригованих авіабомб на базі звичайних вільнопадаючих. Там є конструктивні деякі нюанси. Треба підібрати крило, джі пі ес-модуль, а також модуль управління. Через декілька тижнів ми маємо розпочати перші випробування перших партій таких бомб, вже українських. Сергій Голубцов, начальник авіації командування повітряних сил Збройних сил України.
Анатолій Храпчинський доєднується до нашого ефіру, експерт з авіації. Пане Анатолію, добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Насправді, не розкриваючи основні секрети, що це за зброя і що конкретно ми можемо уразити, які саме там пункти, склади, до прикладу, Російської Федерації, але загалом, наскільки це складна розробка, наскільки це складна зброя?
А насправді давайте почнемо з того, що ми створюємо високоточну зброю. Якщо ми кажемо про вільно падаючі бомби, то ці бомби потребують зальоту на ворожу територію або на територію, яка прикривається ворожою протиповітряною обороною. Тому а, йде мова про створення авіабомб, крилатих авіабомб, які би могли би скидатися на відстані для того, щоб прицільно попадати по важливих об'єктах стратегічних об'єктів Російської Федерації. Ми вже маємо досвід з експлуатації американських авіабомб і французьких хамерів. Тому тут слід очікувати, з, з отриманого досвіду, слід очікувати, на мою думку, більш цікавий продукт, який буде власного виробництва. Тобто ми кажемо про те, що ми зможемо виробляти в Україні, і це значно скоротить логістику, і ми не будемо залежати в певному сенсі від наших західних партнерів щодо, наприклад, як кількості отримання, тобто це вже залежить від нас, наскільки ми масштабуємо виробництво, так і щодо використання його по території Російської Федерації або по військових об'єктах на тимчасово окупованій території України.
Пане Анатолію, от посилаючись на цитату якраз Сергія Голубцова, він тут вказує, що будуть обладнані ці бомби джі пі ес-модулями. Ми знаємо про те, що РЕБ Російської Федерації здатні цей сигнал джі пі ес певним чином нейтралізовувати. І ми мали питання до використання, ефективності використання тих ракет, які запускаються з «Хаймарс» або ем ел ер ес. Чи не повториться ситуація, що ми представимо якусь розробку, а вона може бути застосована достатньо обмежено?
Я би звернув увагу, що модулі джі пі ес використовуються ті ж самі, які можуть використовуватися в наших далекобійних Б П Л А, які пролітають велику кількість і проходять будучи стойкими до, наприклад, перешкод, які завдає Російська Федерація. Знов таки, треба повернутися до основного питання, що ті перешкоди, які створювалися для наших систем, вони були, ці проблеми були вирішені. І тут слід зазначити, що військове знаряддя має більш технологічне питання щодо приймання, приймання джі пі ес-сигналів, тому вони більш захищені. Тому, на мій погляд, враховуючи і ту специфіку, де безпосередньо я працюю, ми можемо зазначити, що ми зможемо запропонувати рішення, яке буде стійке до засобів РЕБ.
Ці каби, вони будуть більш сучасними і більш досконалішими, ніж у наших агресорів?
Я би не зрівнював би, наприклад, наше технологічне рішення з російськими, тому що, знов-таки, навіть ті модулі О М П К, які ми бачимо росіян, вони дещо неточні можуть бути, тому що, знов-таки, є певна проблематика навіть з запуском цих керованих авіабомб. А знов-таки, давайте повернемось до того, що якщо ми кажемо про крилаті авіабомби радянського зразка або навіть ті, які з'явилися в Росії, це завдяки, наприклад, тому, що в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році радянська делегація, перебуваючи у В'єтнамі, отримала зразок американської авіабомби, з якої скопіювали, і після цього ми побачили там певний прогрес Радянський Союз побачив в розвитку авіабомб крилатих. Так само ми слід зазначити, що Д тридцять з'явилась після того, як Україна активно застосовувала по ворожих територіях авіабомби на кшталт Джедам або Хаммер. І тому, в принципі, ми кажемо про те, що у нас є власні розробки, Росія поки що копіює. І тому тільки це може бути підтвердженням того, що наші розробки будуть набагато якісніші.
Пане Анатолію, ще одна тема, це також посилаючись на Сергія Голубцова, начальника авіації командування повітряних сил Збройних сил України, він заявив про те, що е, існує е, такий план, частину літаків еф шістнадцять, яка буде передана на потреби повітряних сил Збройних сил України, все-таки е, зберігати, так, йдеться, ми так розуміємо, не про бойові виліти, а про збереження і обслуговування цих літаків на території країн-партнерів. От цікаво, як ви розумієте якраз ось, ось такий алгоритм.
Певна кількість літаків, яка буде не залучена до військових операцій, тобто на які не буде, наприклад, там потреби або не буде під потреби в екіпажах, тому що, знов-таки, є певна етапність підготовки екіпажів. Ми можемо зазначити, що, наприклад, от найближчим часом ми можемо отримати певну кількість літаків під ті, під ту кількість екіпажів, яка буде навчена. Тому ми, знов-таки, залишиться певна кількість літаків, які не будуть експлуатуватися, їх треба десь зберігати. На території України їх зберігати небезпечно, тому краще їх зберігати у наших західних партнерів. Більше того, ми можемо казати про що, про те, що ті літаки, які будуть не збережені у наших західних партнерів, також можуть використовуватися для навчання наших пілотів, тих, що зараз навчаються, і майбутніх груп, які будуть плануватися, навчатися. Тобто це не означає, що літаки будуть експлуатуватися під час бойових дій, але будуть повертатися і будуть основна база збереження у них на території Європи. Це означає, що та кількість, яка буде залучена, яка можливо використання на території України, вона буде стояти на аеродромах в Україні. Та часть, яка, та часть літаків, які не буде залучена до роботи над, над повітряному простору України, вона буде знаходитися у західних партнерів. Знов таки, щодо погроз з боку Росії, тут слід зазначити, що в принципі ми вже знаємо кількість там літаків, які нам будуть передані, ми знаємо ті країни, які нам передадуть. То, в принципі, ми можемо рахувати, що вже зараз наші еф шістнадцять знаходяться на збереженні в країнах Європи.
Але за необхідності, чи можна розглядати варіант, що якщо потрібно буде більша кількість цих літаків просто зараз, вони можуть піднятися в небо і полетіти захищати Україну? Чи це так не працює? Чи...
Це так не, я, на мою думку, це так не працює, тому що тут треба розуміти, що якщо вони будуть полетять в Україну, то вони тут повинні вже залишитися і виконувати бойові задачі. Можна розглядати питання щодо створення, наприклад, єдиної системи протиповітряної оборони в Європі. Зараз про те іде мова. Ми бачимо, Польща почала про це казати, що треба створювати єдину систему протиповітряної оборони в Європі. І коли, наприклад, ця система буде створена і буде імплементована туди Україна, тоді ми можемо казати про те, що можлива ситуація, коли літаки українські будуть знаходитися або на території Європи, або навіть польські літаки можуть знаходитися на території України. Але це за рахунок того, коли буде створена єдина система протиповітряної оборони. Але розуміючи, що це на кшталт вступу України в НАТО або там Сили оборони Європи, розуміємо, що наразі поки йде розмова про це і поки що немає прямих діалогів щодо створення, наприклад, єдиної системи, системи протиповітряної оборони з Європою. Поки що в Європі йде про це мова. Але це, на мою, на мій погляд, як варіант можна було би так використовувати, коли Україна вийшла би в систему єдиної протиповітряної оборони з Європою, і тоді можна було би казати про використання так, в, так, в такій степені літаків.
Ну і про новини, які також оприлюднив Генштаб Збройних сил України. Я маю на увазі ураження комплексів С триста та С чотириста на території Криму. Причому ми сьогодні вже розбирали цю ситуацію з вашими колегами, іншими експертами, про те, що Джанкой, Євпаторія, а також Чорноморське, ну, в принципі, це ключові такі локації, де розташовується П П О Російської Федерації в окупованому Криму. І це дуже важлива новина для, в принципі, для майбутнього планування операцій стосовно звільнення окупованого Криму. Чи ви погоджуєтеся?
Ну, насправді, давайте почнемо з того, що за цей рік активно вибивається протиповітряна оборона на тимчасово окупованому Криму. Можна вже, мабуть, збилися з підрахунку, скільки С чотириста було знищено безпосередньо в Криму. А, тому насправді ми кажемо про те, що ми дедалі більше закриваємо можливість працювати протиповітряна оборона на території тимчасово окупованого Криму, звільняючи і надаючи можливість працювати як нашим засобам ураження, так і нашій авіації.
Ну, але чи варто чекати зараз, якщо оптимістично так подумати, ще певних ударів по тимчасово окупованому Криму або по певним позиціям, які ми можемо вже діставати, так?
Діставати.
Ну, давайте почнемо з того, що ми практично щоночі б'ємо по стратегічних об'єктах як на території Російської Федерації, так і на тимчасово окупованій Україні. Тут слід зазначити, що зараз відбувається низка стратегічних ударів по важливим об'єктам як на території Російської Федерації, так і на території тимчасово окупованої України. Тут слід зазначити, навіть удар по Моздоку призвів до того, що почали передислокуватися літаки, і внаслідок чого один із літаків Росія втратила, знов-таки з технічних причин, чи то з причин екіпажу, але тим не менш це не важливо. Важливо те, що Росія дедалі починає втрачати літаки.
Пане Анатолію, ми вам дякуємо.
Дякуємо. Анатолій Храпчинський був з нами на зв'язку, експерт з авіації.